От з'явилася така інформація, що ідеологами війни проти України є секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев та директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Саме вони переконали Путіна почати повномасштабну війну проти України. Про це, ну, принаймні написали в «Times», вони посилаються на свої джерела. Ці прізвища нам відомі, ми про них чули, і м, точно можна розуміти, що це, ну, там, не він один, так? Не він один, оцей хлопчик, про якого ви, пане Вересень, говорите.
Ні, ні, я думаю, що він один. І я чую про,
Рішення останнє він прийняв.
Ну, за ним.
про, про, Портні, про Бортнікова і про цього Патрушева багато місяців, що він там відіграє важливу роль.
Патрушева.
Але у мене немає такого. Я думаю, вони...
Це розділення вини чи що тепер відбувається?
Я, я думаю, що Путін під, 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 під зиму почне шукати. От він генералів вже знаходить, зараз він буде знаходити свою праву руку, ліву руку. І так тонко натякати, що це я не така, я жду трамвая, це мене намовили оці нехороші дяді.
Зараз дамо усім слово. Пан Гірняк хотів так висловитися.
Кіль...
І ще на схід підемо, там на скайп чекає з якраз східного угрупування військ.
Кілька реплік буквально. Безумовно, не можна недооцінювати ворога, тому що Путін при владі в Росії фактично з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, сто сорок мільйонна країна, це двадцять три роки, він надзвичайно жорстока людина, але розумна людина, надзвичайно цинічна людина. Це ще будуть питання до американських спецслужб того часу і не тільки цього часу, тому що всі прекрасно знали, яким чином Путін прийшов до влади. Я хочу нагадати, що фактично було зірвано три багатоповерхівки в Росії. Але на даний момент я є більшим оптимістом і ніж пан Дроздов, і ніж пан Вересень.
От Дроздов потрапив, а ти не бери перше слово.
Все ж таки, Путін на даний момент програв. Він постійно приймав рішення на межі і вигравав.
<laughs>
Це рішення було прийнято в дві тисячі сьомому році в Грузії, це рішення було прийнято в дві тисячі чотирнадцятому році і в Криму, і влазило. Влазило, влазило. двадцять четвертого лютого Путін прийняв для себе критично неправильне рішення, яке катастрофічно буде не тільки для Путіна, а для Російської Федерації. На той час Путін чомусь був впевнений, чому це питання вже буде розслідування після перемоги, що він візьме владу в Україну за три дні. Він мав армію біля українських кордонів триста тисяч. Я хочу сказати одну просту ніч, одну просту річ. Всі ми пам'ятаємо двадцять четвертого лютого. Жахливий час, п'ята година, перші постріли. Мене перша година запрошують на ефір «Еспресо». Треба півтора години щось говорити. На той час не було так багато спікерів. І я поспілкувався з двома військовими експертами і з військовими, а які між собою не знають один одного. Які мені сказали чітко, ми перемогли. Я кажу, поясніть. Ну як так? Перший день війни, атака на Київ, захоплений південь, проблема на Харкові, проблема на Чернігові. І мені пояснили одну просту річ, що трьохсоттисячна армія не може захопити сорок мільйонів населення, якщо не буде подолана зразу П П О, тобто перевага в повітрі, не будуть знищені літаки, вертольоти. Насправді ми їх тут обманули. Чому? Скорше всього, це були дані британської розвідки, американської розвідки, але Україна не впала за три дні. Чому це відбулося? Ну, хтось каже, що хтось їх чекав в Києві, але не була скинута центральна влада. Дальше От в березні місяці я, наприклад, для себе сподівався про те, насправді я говорив у вас в ефірі, про те, що це скоро закінчиться. Чому? Тому що абсолютно було очевидно, що Росія програє, і кожен додатковий день війни створював проблему самій Російській Федерації. З квітня вже було абсолютно зрозуміло, що це завершиться розвалом Російської Федерації. Але особисто я не врахував одної речі. Тут колеги скажуть за себе, я жодного разу не був в Росії. Але ті люди, які жили в Росії, говорять про те, що, по-перше, Росія не розуміє себе без України. І тепер я це зрозумів, коли зараз вже тотальні невдачі на фронті, але сімдесят шість відсотків росіян на даний момент, згідно останньої соціології, підтримують ведення війни. Що відбувається зараз? Як на мене, коли почався перелом, абсолютно годжуся з колегами про те, що не можна займатися такими шапкозакидательствами, як то кажуть, настроями про те, що ми вже перемогли. Абсолютно ні. Ми ще пройдемо багато всього. Ми ще пройдемо, ми є країна, пройдемо багато всього. Але як на мене, оця харківська офензива, коли фактично Росія вже не змогла стримувати українських військ, і навіть в себе Росія не могла стверджувати про те, що нічого не відбувається. Що відбулося далі? Путін пішов на підвищення ставок. Тобто Путін фактично оголосив мобілізацію, як на мене, невчасно, бо, знову ж таки, військові аналітики говорять про те, що цю мобілізацію потрібно було оголошувати в квітні, а мобілізація в, тра... в вересні, в жовтні вже нічого не дала. А друга річ, що Путін фактично оголосив про е, анексію наших українських територій. Що далі? Ставки підняті далі нікуди. Далі він застосував передостанній крок. Це фактично атака по українських містах. Я розумію, для чого це відбувалося. Просто мала бути паніка в українських містах. Атака по Львову, по Києву, сто ракет. Я розумію, яка інформація поширювалась. Тобто я розумію про те, що це мало викликати паніку і якісь консерви. Умовно, консерви, глибоко законспіровані російські агенти в політиці мали би, користуючись незадоволенням нашого населення, сказати, давайте домовлятись. А наше населення вже не населення. А наше населення стало народом з двадцять четвертого лютого, наше населення не населення. І ви подивіться, відбувається одна атака, відбувається друга атака, відбувається третя атака, і ми стоїмо. Тому на даний момент, на мою думку, ми дискутували навіть з колегами ще до ефіру, це вже агонія. Але ця агонія, на жаль, ще може протримати досить довгий період часу. Вона може протривати, там, може закінчитись в будь-який момент, вона може тривати ще довго, ракет ще є. Я дозволю собі продискутувати з вами, з тобою, Остапе, стосовно того, що це може бути якийсь перелом. Ну, ракетів є в Росії і так багато. Ну, Іран поставить ще ракети, будуть нищити енергетичну інфраструктуру. Фактично, під час останнього обстрілу, зауважте, не постраждав жоден військовий об'єкт. Виключно об'єкти енергетичної інфраструктури. Але в будь-якому разі, ну, ми не відступаємо, ми будемо стояти. Тобто зараз вже було залякування ядерною зброєю. Що залишилось зараз Путіна? Зараз Путіна залишилась одна річ.
Це вже не залякування ядерною зброєю, а десь застосувати ядерну, не дай Боже, звичайно, це страшно говорити, але воно не припинить наш спротив. Є ще одна річ, які зараз, як на мене, будуть дуже такі важливі речі, це саміт джі двадцять, який буде відбуватися в Індонезії. Два дні п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. І там буде важливо залежати від позиції Китаю, від позиції Індії. Я хочу зауважити, що буквально нещодавно відбулись перемовини міністра закордонних справ Сполучених Штатів, державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Китаю. Щось відбувається, і абсолютно очевидно, що Росія програла, і ми, я, наприклад, впевнений абсолютно, що на даний момент немає іншого шляху, як перемир'я ніякого, безумовно, зараз не буде. І це все в якійсь близькій перспективі завершиться тотальним розпалом, тотальною нашою перемогою і не то, що поразкою Російської Федерації, а розвалом Російської Федерації.